Всім доброго дня. Сьогодні є необхідність поновити інформацію щодо видачі продуктових наборів нашим пенсіонерам нашого міста Білгород-Дністровського. Тому сьогодні ми проводимо коротенький прямий ефір з цього приводу. І так, нагадую вам, що ми на сьогоднішній день продовжуємо видавати продуктову допомогу. Вже на сьогоднішній день ми видали більше 5000 продуктових наборів нашим пенсіонерам міста Білгород-Дністровського. Далі працюємо, продовжуємо працювати. Ще є черги, ще багато людей одновременно приходить до нас за допомогою. Розуміємо, що дійсно у людей дуже складна ситуація матеріальна, і ми розуміємо, що вони ще будуть від цього трошки відчувати складнощі при отриманні. Разом з тим намагаємося це зробити і говоримо про те, що трошки почекайте, не йдіть всі разом, бо нам дуже важко. Так, зараз ми переключаю камеру, Оксана нам покаже, який склад буде, там змінився склад, а саме у нас продуктів харчів, а саме у нас додається в великій кількості мука, борошно. От. І ну, тому давайте, Оксана, так, переключаю. Добрий день.
Добрий день всім. Отже, так, дійсно, у нас трішки видозмінюється знову пакунок. Важливо було це проговорити, тому що він буде дуже тяжким. Виглядатиме це таким чином. Ось такий 10-кілограмовий пакунок борошно.
Так що не чую, 10 кілограм борошна. Так.
І ось такий пакунок з консервами та крупами. Що є в цьому пакунку, ми розклали, аби вам показати. Отже, в цей пакунок входить 4 пачки макаронів, також пластівці. Ми маємо літрову пляшку олії, консерва м'ясна, рибна, паштет курячий, печінковий паштет, ще одна рибна консерва та щось овочеве. Наразі це спаржа. Ось таким чином буде виглядати пакунок. Він дуже тяжкий, тому, будь ласка, хто не може за когось отримати, наприклад, якщо ви самі йдете отримувати, то подбайте про те, аби мати якийсь візочок з собою. Можливо, домовляйтесь разом з сусідами, аби замовляти машину один на всіх, тому що донести його фізично буде дуже складно, особливо якщо ви літня людина чи людина з інвалідністю. Тому подбайте про це, подумайте, коли берете пакунок чи коли ви берете паспорт ще за когось, аби отримати кілька одразу. Зважуйте на це, що пакунки дуже тяжкі, подумайте, як ви будете їх, власне, нести звідси.
Так, дякую. Дякую, Оксано. Ще раз нагадую, що у нас працює наш міський штаб, працює команда. Зараз ми підготували вже, тут ви бачите нові пакунки. Склад пакунків я вам розповів, Оксана вам розповіла, ми показали. Тоді нагадуємо, що ще раз, будь ласка, запам'ятайте, що дуже важкий пакунок, тому що там 10 кг окремо, помімо окремо від консерв, ще 10 кг борошна. Дівчата, добрий день. Отакі у нас дівчата працюють. Вони зараз уже робочий день закінчився. Скільки сьогодні видали пакунків, дівчата?
205.
Сьогодні видали 205 пакунків. У нас талони видані на тиждень весь. П'ятницю буде видано ще скільки талонів, Оксан? В п'ятницю.
П'ятницю ми видаємо по 250 на кожен день, і також протягом цього тижня ми надаємо на п'ятницю ще талони. Ті люди, які до нас приходять сьогодні без талону, ми їм даємо на п'ятницю або на ті дні, які...
Вот Елена Полищук запитує нас: доброго дня, какой порядок получения очереди или по талонам? Получают по талонам, Елена Полищук. Вот, талоны получаем в пятницу на всю неделю.
П'ятницю на весь тиждень, але якщо ви не змогли отримати п'ятницю, нічого страшного, ви можете пройти протягом дня, бажано після обіду, звернутися до муніципальної варти, вони обов'язково вам допоможуть і дадуть вам талон на попередній тиждень, ну, тобто скільки у нас вже є.
Дякую, Оксана. Ну, тобто десь ми виконуємо десь 200-250 людей пакунків за день. Люди пенсійного віку отримують таку допомогу. Тому ще раз кажу про те, що от ми отримали, бачите, у нас мука, яка чекає на людей пенсійного віку. Все ми зберегли, воно все зберігається і чекає все. Там хто пише там, это вот на піддонах, там, хто там, эти у нас диванные эти смотрители делают, пытаются там еще рассмотреть, на чем у нас все хранится, да, условия хранения. Если палец о палец не ударили, но проверяют у нас условия хранения. Так вот, <clears throat> так що, от таким чином ми працюємо, працюємо далі. Хочу, дівчата, я хочу там теж вам подякувати від мешканців нашого міста. Вони вам дуже дякують за вашу працю, от, за що ви робите. Тому ми вже майже рік, більше ми рік ми працюємо над тим, зараз камеру включу, ага, отак. Працюємо над тим, щоб допомагати літнім людям в допомогі продуктами харчування.
Андрей Петрович спрашивает: добрый день, если в прошлый раз получали, то в этот раз можно получать? Если это прошлый раз был
Не в квітні і не в травні, то можна.
Ну, да, це який прошлый раз просто? Прошлый раз це було в якому ви видавали?
Ми видаємо весь рік щомісяця.
Ні, третій раз коли.
Починали зимку, закінчили весною. Листопад, січень, грудень.
Так, от тоді у нас була видача. Почали ми видавати в листопаді, закінчили в січні чи в лютому?
В лютому.
В лютому закінчили ту чергу. Зараз почали нову чергу. Примерно месяц назад, нет, месяц назад это вы получ... это вот это черга, поки ми видаємо всім. Ви повинні розуміти, що людей пенсійного віку, які бажають отримати допомогу, яка вона в них іде, десь більше 15 тисяч. Тому оця видача цим людям пенсійних, вона триває більше 3 місяців. 2-3 місяці триває така допомога, видача такої допомоги. Так, вже почали мені задавати питання, давайте одразу відповімо. Добрий день, велика вам подяка за допомогу. Як отримати талон, якщо місяць тому отримали пакунок з їжею, коли можна отримати наступний талончик, літня людина? Тільки що розповів, що це, ну, я розумію, що треба ще більше і хочеться отримувати і по три рази на місяць. Ще раз, для того, щоб не було сперечань, і ми видаємо, поки всім не закінчимо видавати всім по одному разу, ми не переходимо до видачі наступного разу. Тому зараз ми видаємо в цю чергу, четверту чергу.
Третю ми вже видали, ми видали 526 пакунків за менше місяця, тобто ми вже одну третю із того запланованого ми вже виконали, вже видано понад 5 тисяч пакунків. Стартанули ми, розпочали ми четверту чергу видачі з 28 квітня, ми плануємо видавати ще до червня місяця приблизно, тобто червень, середина липня, у вас ще є час, всі отримують обов'язково.
Ну, то есть весь червень, весь июнь месяц, кто не знает, червень це июнь, весь июнь месяц будет видаватися ще эта помощь, тому що ще багато людей, які не отримали, і я всіх же ж призиваю к тому, щоб не йшли, не стояли в чергу, то бо багато людей мене дослухалися і чекали, чекали, коли можна прийти без черги. Тому ще весь у нас травень, червень і навіть і частина і липня у нас буде видача цієї допомоги всім людям, щоб всі змогли отримати по четвертому разу допомогу. Так.
Ну, я сподіваюся, що ми все розповіли, все доступно.
Виталий Викторович, можно еще пакет какой будет?
Це що, це у вас.
Узнавать, вот что.
А, ну є отака у нас от, зміст пакету такий є у нас тут на столах, він стоїть. Тому можливо і приходити і дивитися, що зміст перевіряти, якщо треба. Перевіряйте. Ну, ще раз вас попереджую, що борошна, муки, борошна у нас 10 кг, тому, будь ласка, беріть чи візочок, чи просіть, щоб хтось допомагав вам донести ці сумки, бо вони тяжолі. Ну, все розповіли, Оксана.
Значить так, всіх чекаємо. Дякую.
Завтра у нас працюємо з.
Видача з 9:30 до 3 години, по п'ятницях з 9 до 2.
Так. Ну, все. По все показали. Будемо говорити до побачення. Дякую всім за увагу. До зустрічі в прямих ефірах. Як будуть новини, буду виходити та вам розповідати, що відбувається. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До побачення.